Всім привіт! Є знову посилочки, всі забрав із Укрпошти, і з нової, з нової пошти. Там має бути декілька цікавих, одну з них я покажу. Зараз далі будемо розпаковувати. А ми продовжуємо розпаковувати посилочки. Сьогодні буде таке, коротко по одній хвилинці майже по кожній посилочці. Від... Прислали мені бабіт бе вісімдесят три, п'ятсот гривень кілограм. Ось це заважив, подивіться, щоб ви бачили, що його треба шукати. От. п'ятсот на три тисячі шістсот шістдесят гривень. Так що, любі друзі, шукайте мідь, бабіт, побідіть, золото, срібло, відправляйте до нас. Я розпаковую далі посилочку і покажу вам далі посилочки. Продовжуємо. Це тільки я таке можу приймати. Ну дивіться, посилка складається гарно. Покажи матеріал. Це зараз ми важимо і одразу розраховуємося. Ну, тут подивимося. Цього. А, це важимо, розраховуємося. Дивимося далі. Людина була зателефонувала, каже, є ось такі ключі. Десь будувався комплекс. Коротше, не, чи не підходять ключі, чи поміняли замки, я не пам'ятаю цю історію. Я кажу, блін, я навіть не знаю, це хіба що, кажу, для контента, <laughs> поняли? Що будемо робити? Будемо робити, десь я брав цей. Де, е, це не молоток, а швеллер той.
В ящику там.
Швеллер в ящику. Бачу. Кажу, Серега, Серега, в тебе класний заказ. Будеш брати отакі ключі. А ну попробуй я один. І ось так. Ага. Діла не буде. Ну, коротше, щось ми придумаємо. Може будемо болгаркою зрізати, може посидить. Кажу, ну, ну давайте, кажу, хай там воно буде. Десь не буде роботи, в Сергій візьме ці ключі. Зараз ми попробуємо або чимось розбивати, або болгаркою просто будемо їх розрізати, розрізати, і на цьому воно. Ну, коротше, Сережа дуже радий, бачу, <laughs> мене знімає, а голова показує на такого знімає. Він в шоці. Думає, опять херня якась. Я согласен. Ну дивіться, ми зараз зважимо цей ящичок. Ні, наверное, не ящичок зважимо. Фу, пакет я висиплю. Це навіть такий тікток контент цей заказ. А ну, Серега, поки що глуши контент. Коротше, зважимо його ми цей. Ми подумаємо, що з ним зробити. Дивіться, п'ять кілограм чотириста грам. А на цих вагах що покаже? Тоже п'ять і чотири. Ну я геть, вже я не знаю, що з ними робити. Дивіться, беру молотка і це дуже жорстка пластмаса. Така прямо жорстка. І, і воно, бачите, так не буде. А, трошки може і буде, бачите.
Коротше, розберемося вже. Буде ділом, може. Коротше, все, ми фіксуємо вагу п'ять кілограмів чотириста грам. Подивимося, скільки вийде відходу. Ну це вже буде відео там через тиждень, через два. Ну, скажемо, скільки вийшло. Поки що я просто розраховуюся за латунь, зараз важу. Ну, далі дивимося посилочки, все буде хорошо. Глуши. Продовжуємо. Сьогодні не знаю, чи щось заробимо, але награємося точно. Дивіться, людина знову вислала, дуже люблю цього клієнта. Швиденько покажемо, щоб в п'ять минут вкластися в загальне відео. тридцять один і сім показує. Є. Висипаємо. Опа. Дивимося. вісімсот грам. тридцять один і сім мінус нуль вісім. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять мінус тридцять відсотків. двадцять один і шість. Я вважаю як двадцять. Півтора кілограма знімемо за те, що буду випалювати. двадцять множу на чотири, ой, на двісті двадцять чотири. чотири тисячі чотириста вісімдесят людині піде на карту. Ну я ще в нього приймав і по двісті п'ятдесят цю проводку, вона в мене так і лежить, тепер по двісті двадцять чотири. Ну, що я вам скажу, любі друзі, працюємо далі, щоб встигнути перебрати всі посилочки, всіма розрахуватися. Всім дякую, гарного дня!